Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Зірка українського любительського боксу Юрій Захарєєв здобув перемогу в одній шістнадцятій європейських ігор у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма. У непростому мордобої Захарєєв роздільним рішенням переміг польського спортсмена Даміана Дуркача. Супертяж Деонтей Уайлдер кинув виклик пухляшу Енді Руїзу. Пряма мова. Час для гри, друже. Ми запропонували тобі до біса багато грошей. Давай подаруємо людям те, що вони просять і чого хочуть. М'яч на твоєму боці. Влаштуємо це. Невдовзі побачимось. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн повідомив, що Диллиан Уайт отримав контракт на бій з Антохою. Пряма мова. Уайт отримав контракт. Я не чекаю, що він дасть відповідь сьогодні, хоча це було б приємно, але його команда має вивчити контракт та відповісти протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин. У нас є два бійці, які готові битися. Ми хотіли б, щоб суперником Ентоні став Діліан. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!